Вітаю вас, малята! Одна пора року змінює іншу. Так влаштована природа. Кожен рік починається з зими, а потім обов'язково настане весна, яка зміниться на літо. А за літом неодмінно прийде осінь. Кожна пора року відрізняється одна від одної ознаками, які можна зустріти тільки в той чи інший сезон. Ми з вами знаємо, що вже з нами прощається зима. І до нас завітає весна. Тому пропоную вам пригадати, якими ознаками зима відрізняється від інших пір року. Отже, взимку сонечко знаходиться високо від нас, тому воно не гріє нас так, як влітку. А ще тільки взимку йде сніг та замерзає все навкруги. А ще взимку багато диких звірів лягають у зимову сплячку. А зайчик і білочка навіть змінюють колір свого хутра. Так вони можуть легко сховатися між снігом, щоб не попастися в лапи хижаків. Наприклад, зайчика, який поміняв сіру шубку на білу, вовку серед снігової галявини помітити складніше. Взимку для птахів люди розвішують годівнички. Насипають туди їжу для птахів, щоб вони не зголодніли. Адже в зимову пору року птахам дуже важко самостійно знайти їжу. Люди теж змінюють свою поведінку взимку. Ми купуємо теплий одяг, не виходимо на вулицю без рукавичок, шарфів, шапок і теплої куртки. Дітки, а як же можна не пригадати зимові розваги? Ігри у сніжки, ліплення сніговика, катання на лижах, ковзанах, санчатах. Зима – це чудова пора року веселощів та розваг. Тож, дітки, зустрічаємо весну та чекатимемо на зиму з нетерпінням. До нових зустрічей!